Ну і вже другий новий рік під час великої війни зустрічатимуть сьогодні українці. Зазвичай цього дня кияни і ті, хто приїжджають до столиці на свята, прогулювалися довкола ялинки на Софійській площі в Києві. Цьогоріч, як і торік, там немає ані святкування, ані ярмарків. А от чи є люди, розпитаємо у кореспондентки ТСН Інни Лебеденко. Вона зараз там перебуває і зараз з нами наживо. Вітаю, Інно. Розкажи, чи відчувається свято взагалі у Києві? Який настрій у тих, хто зараз гуляє поруч з тобою у центрі Києва?
Вітаю, Соломіє. Ну, насправді мало чим відрізняється сьогоднішній день від усіх попередніх, хоча людей потроху до вечора стає все більше. З'явилися тут уже і представники муніципальної охорони, і поліції. Вони чергують у посиленому порядку. З'явилися також і казкові персонажі, такі перевдягнуті, наприклад, Святі Миколаї. Є пес-патрон тут теж. Люди здебільшого приходять родинами, вони прогулюються, роздивляються ялинку, фотографуються довкола неї. Розповідають про те, що якщо і будуть святкувати, то всі в родинному колі, без особливих якихось там урочистих заходів і так далі. Тобто зберуться, відсвяткують і, звісно, знають, завдяки кому мають цей день. Бачили ми тут і наших захисників, які змогли приїхати додому, до рідних, аби зустріти цей новий рік разом. Є переселенці, які живуть зараз в Києві тимчасово, біженці, які з-за кордону приїхали. Ну, тобто такі різні люди тут прогулюються, і всі ми знаємо, що сьогодні будемо загадувати одне на всіх бажання і віримо, що воно обов'язково здійсниться наступного року.